І почали нас сильно обстрілювати танками, і тому ми змушені були, щоб зберегти дитину, я переїхала сюди.
Ольга з 2009 року займається швейною справою. У рідному місті Берислав жінка мала власне ательє з ремонту одягу, до якого постійно звертались мешканці. Але після початку війни покинула рідне місто, яке піддавалось постійним обстрілам. Щойно стало зрозуміло, що залишатися там небезпечно для неї та її дитини. Приміщення для своєї нової справи вона знайшла за допомогою місцевої влади в електронній системі тендерів.
Я вирішила після Нового року, 1 січня, я зареєструвалася на сайті «Є-тендер», знайшла я оце приміщення, потім я звернулася на Молодіжна 1 в металургійний виконком, там я знайшла оце приміщення, мені виставили його на сайт, і я отримала так його.
Приміщення, яке вона обрала, стало ідеальним місцем для її бізнесу, і вже незабаром жінка змогла розпочати роботу. Наразі вона займається ремонтом одягу різної складності. Жінка радіє, що Кривий Ріг став для неї другою домівкою, а її дитина вже знайшла нових друзів та заняття до душі, так як у місті збережена робота всіх палаців культури та спортивних шкіл.
Нема куди повертатися, місце дуже зруйноване, і дитина, він тут пішов в плавальний басейн, там акторська майстерність йому дуже сподобалася, то він сам не поїде туди. Там були поряд прильоти і поздвигалися оцей весь шифер, і воно ж це все, знаєте, почало мокріти. Ну, там такий він, знаєте, в стадії, так треба буде капітальний ремонт робити, якщо робити, то, ну, я думаю, сенсу немає.
Наразі Ольга працює одна, без додаткових працівників. Ательє знаходиться по вулиці Панаса Мирного, 16 і радо приймає клієнтів з 8 до 18 години кожного дня, окрім неділі. Бажаємо швидкого розвитку та фінансового достатку пані Ользі та іншим релокованим бізнесам. Аліна Сіднікова, Андрій Яковлєв, Перший міський.